Усіх вітаю! Сьогодні невеличка історія, відповідно, невеличкий відос, але дуже велика пизда для русні. Поїхали. Добрий день, така ситуація. Познайомився з дівчиною десь рік тому. Добре, вітаю. Сподобались її принципи. Це добре, якщо у дівчини є принципи, які тобі ще й сподобались. Типу, якщо я буду у стосунках з хлопцем, то нікого іншого мені не треба. Це добре, якщо дівчина така каже. Ти кажеш, оце так! А я думав, треба, але нікого. Добре. Ні спілкування, ні чогось мінімального, типу обійми при зустрічі і тому подібне. Ну, це добре, якщо дівчина хоча б каже таке. Ну, тобто, давайте візьмемо. Є дівчина, яка каже, якщо я буду у стосунках з хлопцем, мені його буде недостатньо. Я хочу спілкуватись з іншими хлопцями, обійматись з іншими хлопцями. Ну, тобто, ти такий, йди нахуй звідси. А тут вона каже, але ж, ну, життя воно таке жорстке, і ти повинен розуміти, що одна справа казати, а інша справа, як воно там буде, коли все ж таки у вас почнуться стосунки. Але є дівчата, які навіть на словах вони тупі курки, є дівчата, які на словах кажуть все, ну, як треба, але все одно ти такий не одягаєш рожеві окуляри, а ти такий, добре, я почув, ну, непогано, але я буду дивитись, як воно буде у її вчинках. Значить, її слова були такі. Не розумію, як можна з кимось іншим спілкуватися, гуляти і тому подібне, коли є хлопець. І як виявилось, всі ці принципи були ліпові. Таке буває. Знову ж таки, рік тому познайомився з дівчиною. Все, що вона тобі розповідала, тобі подобалось, як вона виглядала, тобі подобалось. Ти розпочав історію, історія набирала обертів, і в якийсь момент ти розумієш, що її принципи ліпові. І на той момент просто бери та завершуй ці стосунки. Для сексу, так, така дівчина все одно на декілька разів може підходити. Ну, тобто ти знайомишся з дівчиною, і вона така весела, і вона така кумедна, і ти з нею круто проводиш час. Але ти розумієш, що стосунки ти з нею будувати не будеш. Ну, наприклад, тому що вона каже, навіть у стосунках я буду фліртувати з іншим хлопцем, я буду зраджувати. Ти такий, ні-ні-ні, це не для мене. Тут вже розпочались стосунки. Зрозумів, з ким маєш справу, зрозумів, які принципи у неї насправді, завершуєш ці стосунки. Але ж, влаштувались на роботу разом. Круто, круто. Там був ще один працівник-хлопець, який різними методами хотів мене виперти з мого місця і засуджував за спиною, мов я поганий робітник.
Він падла? Так, він падла. Дівчина про це знала, але при цьому дозволяла собі посміхатись йому, говорити, підходити до нього, перше задавати різні не пов'язані з роботою питання. І найкраще з цього всього це те, що я залишався постійно на ігнорі. Точно зрозуміло, 100%, що ви не команда. Ваші стосунки, ну добре, рік, ви рік знайомі, ну це немало з одного боку. Є питання до тебе, куди ти дивився. Я ніколи не повірю, що до цієї роботи не було зрозуміло, що вона хвойда. До цієї роботи, до того, як ви почали працювати разом, не було зрозуміло, що вона насправді шалава. Але ж, ну от не було, так і не було. Тут ти бачиш, що в ситуації, коли вона повинна разом з тобою хуїсосити того чувака, разом з тобою випхати його з роботи, вона цього не робить, навпаки, вона разом з ним починає надсміхатись над тобою. Це про стосунки, це про те, що ти вибрав собі дівчину, з якою ти хочеш провести якийсь час і надалі. Ще рік, два, три, а може й все життя. Серйозно? Цього вистачає, щоб зрозуміти, що вона тобі нахуй насправді не потрібна. Цього достатньо, щоб ти більше з нею не спілкувався. Навіть якщо б це взагалі мова йшла би не про стосунки, а просто про дружбу. В тебе є якийсь друг, ви з ним разом працюєте, якийсь чувак тебе хуєсосить, а він з ним спілкується, посміхається, починає товаришувати. Він для тебе одразу перестає також бути другом. А тут мова йде про стосунки. Був момент, який мене порвав. Нарешті вона підійшла до мене, не міг підійти, бо я стою за касою і обслуговую клієнтів. Не можна гроші залишати без нагляду. Працюємо в ресторані. Щось спитала в мене нейтральне, і після така, ну я подивлюся, що в залі де клієнти, і при цьому відходить від мене і сідає за столик до нього. Тобто, <laughs> по-перше, вона хуйовий працівник, а по-друге, ну, я просто навіть не знаю, як після цього у тебе міг не згоріти і не почати палати твій пердак. Але ж добре, вона сідає до хлопця, хоча могла спілкуватися з тобою, вона сідає за стіл до твого ворога, називаємо це так. Добре, сідає за столик до цього хлопця, сама ж починає розмову, сміялися, щось вона там тикала у нього на телефоні, незважаючи просто ніяк, що я стою за барною стійкою напроти. Навіть не знаю, що робити і думати.
А тут немає декількох варіантів. Тут на 100% зрозуміло, що твоя дівчина, вона шалава. Це 100% зрозуміло, що із цих стосунків не буде нічого хорошого і доброго. Це 100% можна вже сказати, що треба було ці стосунки завершувати ще вчора, позавчора, може і місяць тому, а може ще раніше. Але ж зараз достатньо, щоб зрозуміти, що стосунки гівно, і сама дівчина теж гівно. Що треба робити? Які висновки треба робити? Які дії треба робити? Звісно, ці стосунки завершувати. Завершувати їх повністю. Якось так. Інших варіантів я тут не бачу. Що ви стосовно цього думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. До завтра.